Друзі, привіт! Усіх вітаю! Сьогодні знову папайя. У нас якраз період пішов зйомок папаї, тому любителям папаї ми зараз, я думаю, трошечки піддамо контенту інформації. Мене звати Анатолій, дружина Анна знімає. Сьогодні в нас 23, по-моєму, квітня, 24 рік. Це наша тропічна тепличка. Хто перший раз у нас на каналі, всіх вітаємо. Особливо гості нашого каналу і, звичайно ж, наших підписників. Дякуємо, що ви постійно з нами, що ви постійно коментуєте, що ви постійно нам щось задаєте, якісь питання і вирощуєте з нами. Дивіться, друзі, ми буквально останнє відео знімали про оцю папайку, яку ми пересадили. Ми робили повітряну відводку і пересадили її в такий горщик. Є відео, кому цікаво, подивіться. Стоїть наша папайка, вроді, дивіться, адекватно. Але ви знаєте, воно може і так 3 місяці стояти. Тому дуже ми яких висновків не робимо. Неділька пройшла, все нормально, плодики не скинула, вроді стоїть, все супер, жари якраз не було, ми підбирали час. Ну, не знаю, вроді поки отак от, що там сказати складно, як там коренева, ми не знаємо, але давайте сьогодні ми підемо, і сьогодні в нас дуже такий також цікавий буде сюжет про те, як ми вирощуємо свою папаю і як її зрізаємо, які в нас результати. І саме сьогодні ми будемо вже зрізати нашу одну із гілок папаї, тому що ми 2 роки назад зрізали папаю свою. До речі, вона в квартирі, ви також можете це все робити в будинку, в квартирі, в горщику без проблем. Ріжеться, знов росте, зав'язує плоди, все нормально. І так, ми сьогодні будемо різати. Давайте, в нас залишився один плодик, давайте пішліть разом. У нас, виходить, ми зрізали свою папаю, і вона пустила нам 4 відростки, пустила більше, ми залишили тільки 4. На один зробили повітряну відводку, ви якраз бачили оце ж тільки що на відео. От, покажи, де ми зрізали, ось який стан її, бачите? Ось в такому стані вона зараз. От, тому зараз ми будемо різати оцю. Верхівка вже зрізана, там один плодик залишився, він уже, я бачу, достигший. Ми його будемо зараз різати, оцю, а потім знімемо ті плоди, покажи оці плодики, і будемо різати оцю. От. Тому, друзі, зараз це все будемо робити прям реально на відео і показувати, як ми це робимо, і будемо паралельно щось розповідати, якісь нюанси. Дивіться, в нас уже вона пускає відростки, от, і тому ми вже, в принципі, можемо отак от різати. Я планую отак от зрізати, щоб оцей і оцей відросток залишити. Уже вона кинула. Ми просто зрізали верхівку трошки, і вона відразу, бачите, пішла. Тому Класний варіант. Представте, це вже раз ми її зрізали, отут ми вже зрізали раз. Покажи, яка вона зараз в об'ємі, дивіться, яка. Реально була отакенька, навіть тоньше, ніж оце була. І оце за 2 роки, друзі, отака, ну це, звичайно, відкритий, ну, ґрунт, я маю на увазі не відкритий, а ґрунт. Тому що в горщику літрів 70 це реально виростить, 50 навіть. От, просто що вона буде і нижче, і менше. Якщо ви дасте нормально світла, у вас нормально буде сонце світити цілий день. Повірте, папаї не проблема. Їй головне, щоб світило сонце, тоді вона бутони буде зав'язувати. І вона самозапильна, в цьому немає проблем. Ми покажемо, які є саджанці, але пізніше. Давайте, щоб не затягувати відео, беремо сікатор, знімемо наш останній плодик з іменно з цієї. Десь приблизно, друзі, 100 плодів ми зняли вже. Розумієте, 100 плодів ми вже зняли. Тому останній плодик з цієї ми зараз зріжемо. Ой, який класний звук. Да, вона вже стигла, стигла. Опа, хвостик трошки. І відразу капає папаїн. Ой, папаїн, сок пішов. Ой, запах, друзі, зараз я понюхаю її. Дивіться, яка краса. От, вона вже, бачите, ми зрізали верхівку. Ай, блін, клас. Оце вже, бачите, воно коли така видавлює, це вже стигла папая. Оце трошки типа зелене, але вона там всередині жовта. Я знаю, це вже провірено. Дивіться, який плодик класний, хороший плодик своєї папайки. Тому, друзі, супер просто. Вона вже пахне. Так, друзі, дивіться, продовжуємо наш відос. Відкладаємо наш плодик, да, і беремо наш інструмент. Так, ми зараз ще вам покажемо, які є. Давайте я вам зараз покажу, бо може хто не захоче дивитись відео. На сьогоднішній день, дивіться, ось такі плодики. Ой, плоди, скоро будуть плодики. Ось такі класні саджанці, дивіться, гарні, зелені, іменно цієї бразильської папаї. Дуже чудово, там уже і корінці з'являються. Тобто, ну, на сьогоднішній день отакі саджанці є. Що буде там через місяць, тому і хто дивиться відео, ви там пишіть, до речі, пишіть під відео завжди в мене є мої контакти. По цінам і по всьому пишіть туди, тому що люди мені через 3 роки проходять, коментують, говорять, пишуть. Якщо я скажу ціну, воно все не актуально, тому нічого не пишу. Так, це відставляємо, і в нас починається серйозніший процес, як зрізати отаку от папаю. Як її зараз так організувати, це, друзі, дивіться, у мене є така ножовочка. Я, коротше, беру її, не будемо затягувати сильно час, якось попробуємо, будемо зараз туди-сюди крутитися. Я не знаю, як у мене це вийде, вона ж нелегка. Ти дивись обережно, якщо що, тікай.
От, я зараз буду її пиляти, рубати потрошку отак. Все не буду, тому що важкий ствол, великий, щось десь упаде, одіб'є, зламає. Тому і будемо частинами різати якось отак. Давайте тоді, друзі, я, мабуть, підпиляю трошки отак от. Вона ж, бачите, така м'яка. От, головне, щоб вона не впала і не завалила мене. Зажима пилку так. Ого. Бачите? О, щось діло іде. Прикольно. Ах. О! Оце балумба. А, круто. Блін, тяжка така, друзі. А всередині пусте. Йолки-палки. Ось це жесть просто. Так, дивіться. Дивіться, я вам зараз це покажу. Я надіюсь, це буде на камеру видно. Дивіться, є? Видно пустоту? Круто? А ну я гляну. Ха-ха. Ого, вона тупо пуста вся. Як це так? Я не знаю, друзі. Вона, виходить, пустотіла, по суті, мабуть, вся. Ах! Все, поїхали далі. Отак от буду такими етапами різати. Да, вона реально пуста, слухайте. Там запах такий цікавий. Хе-хе, прикольно. Так, що, будемо різати далі. Надо ж тут і не прогадати, не прозівати. А все-таки, мабуть, я підріжу також.
Дивись, щоб сік не потік в очі.
Да. Та я думаю, що ні. Сік там нормально. О, вже хтось телефонує, замовить папаю. Зажимає, така тут. О, це попав на шов. Ви зрозуміли? То була пустотіла, а це де шовчик. О, трошки незручно, але нічого страшного. Так, поїхали. Да, досить тяжкіше. Зараз. От. Друзі, така робота і приємна, і незручна. Бачите, як зажимав. Я хоч і нахиляю, але трохи просто незручно, тому що стоїш ти ж на висоті. Ну, от. Але нічого, щас все піде. О, пішов, процес пішов. О, пішов, пішов, пішов. Це вже ціле дерево. О, те, що я говорив. Я попав на... Дивіться. Бачите?
Попав іменно на оці кольця, де. А тут також, тут аж пусте-пусте до оцієї частини. Вона, мабуть, зверху пуста. Покажи. Дивіться, яка. Це ціле дерево вже. Йо. Блін, просто треш. Клас. Жалко, що не можна топити. Це ж, блін, на пів куба дров. Так, друзі, я думаю, що вже я спущусь на землю і спробую з землі зрізати вже там, де нам потрібно. Що ти скажеш? Я думаю, будемо де різати? Отут чи отут? Отут, мабуть, да?
Угу.
Я думаю, тут буде нормально. Тут буде нормально. Головне, щоб попасти на оці кільця. Оце воно чи оце, понімаєш? То я оце й думаю.
Ну так і тут, і тут кільце. І тут, і тут.
Думаєш, да?
Да, де листочки, там кільце.
Так, давайте тоді будемо обережно. От. Отаким от чином ріжемо, да?
Дивись, щоб там не був сік, не тік.
Та ні, нормально. Трошки буде сік. О, виступає. Так, а тепер з цієї сторони. Друзі, з цієї сторони. Ого, таке, друзі, міцненьке. Трошки зажима. Будемо нахиляти. О! Діло буде. Є! Все-таки пустота попали.
Угу.
Йо, це тяжко. Друзі, дивіться. Покажи. Отакі папаї, друзі, під Києвом ростуть. Це, знаєте? О, трембіта! Тільки папайна трембіта. Може було треба зрізати трембіту зробили? Вона реально трьохметрова була. Йо-майо, блін, оце маханули. Дивіться, яка фіговина, да? Клас. Блін, вона така цікава структура в неї. От, я оце думаю, може її... А, вона пуста. Все-таки давай підріжемо, щоб оце не гнило, да?
Угу.
Обережненько отак підріжемо до цієї частини.
Угу. Угу.
Все-таки бачиш, на оцьому, от, покажи, на ці кольця такі йдуть, да?
А, на ці, ага.
Типа кільця, де вона.
Угу.
Я чому хочу там обрізати, друзі, тому що оця частина може підгнивати. Розумієте? І нам не потрібно допустити цей процес гниття, краще його не допускати. Я думаю, що отак от десь. От. Надо ж не пошкодить.
Ну, дома воно б не гнило, а в теплиці вологість.
В теплиці вологість? Да. Так, надо ж папайку не пошкодить. Молоденьку дуже.
Вона сама себе заживляє, в принципі, повинна. Але, знаєте, зараз опалення виключила, ще прохолодно і вологи багато. О, супер! Просто топчик. Дивіться, це на що схоже? Прикольно? Дивіться, яке красиве таке. Бачите? Структура яка, да? Цікава. Надіюсь, руки будуть... Ну, соку нема такого прям сокоруху, бачиш? Тому, друзі, отака папая. Так що зараз давайте я все-таки мийну, бо може вона трошки, щоб по очам не попало, бо буде щипати і підпікати. Фух. Коротше, діло, думаю, буде. Дивіться, показуй. Зрізали. І я вірю, що от з оцих уже відростків вона зараз почне качати іменно з цих відростків. В ідеалі і тут зрізати відразу. Розумієте? Тому що вона зараз буде фокусувати, перенаправляти свій сокорух на оці дві і на оці, звичайно. Просто там у нас ще є плоди, і вони, звичайно, місяць ще будуть висіти точно. Мені не хотілося б, але ж я їх видаляти не хочу. Тому що, чому ми так? Зараз йде реально кінець квітня. Давайте трошки повернемося, щоб зручніше. Кінець квітня, вже травень місяць, якраз і ще й жари нема, і йде в літо. І ми її і хочемо, і хотіли, щоб зрізати в літо, щоб вона зараз гарно, тепло було, сонячно було, вона розжене дуже швидко і гарно. Запам'ятайте, давайте ми разом з вами запам'ятаємо сьогодні 23 квітня, і за скільки часу вона від зрізу зараз вижене зелену масу і почне бутони давати. Мені самому цікаво. Прошлий раз ми зрізали, десь пересадили ми, але ми там трошки кореневу пошкодили, коли в ґрунт садили. І зрізали, це був травень місяць. Якраз десь около 2 років назад. Вона в нас через рік вже була з плодиками. Через рік. І оце на протязі року наступного вона, виходить, доформувала плоди, і вони почали достигати. І місяців 3-4 ми плоди вже поетапно зривали, їли, і от ви бачите ще й на сьогоднішній день. На цій основній посередині було саме більше плодів. На цій було також трошки плодів. І на цій було, мабуть, штук до 10 тут. Потім не було плодів, а потім знову пішли, он, бачите, оця, коли ми зрізали верхівку, там пішли плоди в'язати, оце вже в січні місяці, прямо, он, дивіться, скільки там, я не знаю, там до 20, можливо, плюс-мінус десь приблизно так. Взагалом десь около 100 точно вже приблизно плодів я просто не захотів рахувати, от, тому що хтось щось десь забрав, той приїхав і <laughs> збилися з цього, з щоту. І так, друзі, дивіться, поки залишаємо так. Можна, звичайно, і Було б і нижче. Якби ми були впевнені, що тут прокинуться, тут є дві, розумієте? Якщо десь тут може прокинеться, але я також думаю, що краще хай на такій висоті вона буде. Це нормально, тут скільки сантиметрів 80, десь отак от до 90 висота її від землі, не більше. Я думаю, що зараз вона почне сюди перенаправляти свій сік і піде активний ріст. Дивіться, навіть тут ще ми не зрізали, але верхівку зрізали там, бо вона вперлась в полікарбонат. І ми тут уже бачимо, який потужний відросток. Дуже хочеться прямо зараз одрізати, якщо чесно, тут. І щоб вона пішла, ми цим обламаємо. Дивіться, такий момент важливий. З досвіду, уже повірте, ми виростили більше, ніж 50 папай точно. Які 50? 150. То є 50, 50 це було ще 5 років назад. Про що хочу сказати? От ми коли зрізали папаю перший раз, да, то вона пустила відростки. Їх було 6 десь чи 7 штук. Ми залишили 4. Ми залишили 4, вона гарно ну, типа, пішла рости, але це також була маленька, ну це досвід, не те, що помилка. Це не помилка, тому що ми зробили повітряну відводку. Ви бачили попереднє відео, тільки що ми починали відео також, яка вийшла у нас. Але суть до чого я це веду. Тут ріс четвертий відросток, і він був затінений, і він був, бачите, тонший набагато. І плюс він реально не міг, рослина була в тіні постійно, і вона бутони в'язала, і вони відпадали. Вона не могла нормально заквітнути, вони квітли, але відпадали, тому що було недостатньо світла і сонця. І тому я й говорю, якщо у вас є класні вікна, у вас є класне місце, може ви досвідку там, ви по-любому виростете папаю в горщику без проблем. Вона дуже швидко росте і можна зрізати, через рік, ви бачите, вже була вся в плодах. Вся була в плодах. От. До чого я це говорив, що якщо ви зрізаєте, залишайте максимум 2 відростки, хоч їх і буде 22 лізти. 2, максимум 3. От я на сьогоднішній день планую так. Оця два оцих залишаємо центральний, бо він прямий, він качає прямо. І оцих два тут, виходить, ми зараз плоди дозріють, ми це зріжемо, або тут зріжемо, або ще нижче зріжемо. Я думаю, що ми зріжемо тут, а ці повидаляємо. Оцей і оцей, хоч він і красивий, от, хороший, да? Щоб залишити максимум 3 штуки.
Це дозріє, вже буде дозрівати в цьому році, влітку, там на кінець літа. Вона дозріє, тільки ми її обріжемо повністю. Вона нам не потрібна, тому що вона буде закривати, затіняти. А ці, виходить, будемо гнати одну, другу і, можливо, максимум це третю. І все. Цього, повірте, достатньо. Чому? Тому що все одно десь 80% плодів було на цьому центральному стволу, і воно за такої висоти вже пішло плодики, плодики, плодики. Подивіться, двохрічні, не двохрічні, а через рік назад ми знімали приблизно десь так про папаї. І ви побачите, де були плоди, і основні плоди, і самі великі плоди було плід один у нас був кіло 400 і кіло 600 ще з хвостиком. Тобто отакенні були плоди на оцьому центральному. А так, як правило, плоди десь пів кілограма, 700-900 грамів було багато. От, а останні, звичайно, пішли там 500, 400, десь плюс-мінус отака вага. Багато було до кілограма, багато було до кілограма. Тому, в принципі, і класно, тому що ти береш такий плодик, його достатньо зняти, посмакувати, поїсти, і їх більше, і вони класні. Що ще хочеться сказати? Зараз рослина потужна, дивіться, вирощувати потрібно, звичайно, зелена маса. По-любому азот давати, ми органіку, ми настій трав, ми гумати використовуємо органічні, абсолютно рідкі. Гумати підливали постійно, коли вона почала рости активно і зав'язувати плоди, ми підливали десь там раз в 2-3 недільки, плюс-мінус влітку. Весна, літку, взиму ні. Взимку ми не кормили її абсолютно. Але все одно я рекомендую органічними якимись. У нас там є біогумус, наприклад, ми з цим кропивою настояли, біогумус, ось покажи, щоб ви не думали там. Вон, бачите, стоїть, там запашок іде трошки. Там біогумус і кропива, вона вже перебродила там 5-7 днів десь отак, воно забродило. І такою ми беремо жижу цю на літр цього концентрату, 10 літрів водички десь приблизно. От, можна курник, коровник використовувати, ну, коров'як. І настоюйте, і підливайте. Ми за органіку, і ми органіку її тільки й поливали, тому що висять все в плодах. Я думаю, що це правильно, якщо вже своє вирощувати, то по-любому органічне. Так що, друзі, вирощуйте папаю, я вам показував саджанці. Саджанці трошки ще є, можливо, я не знаю, там десяток-два, можливо, ще й буде саджанців. Тому хто хоче виростити, відео є на каналі, ми розповідаємо, ми показуємо, нічого складного немає. Папайя насправді не вибаглива, якщо ви не будете її переливати, її краще не долить. Якщо ви будете її не переливати, і в горщику я маю на увазі, і буде нормально світла сонця, Ви по-любому будете їсти свою папаю. Так що, друзі, якщо відео, такий контент був вам цікавий, лайкос з вас. Звичайно, якщо не складно, підписуйтесь, спостерігайте. Да, до речі ж, ми говорили 23 квітня, через скільки вона наросте і знов кине бутони. Мені самому цікаво, і я думаю, хто любить екзоти, вам також це буде цікаво. Все тоді, гарного дня, пока-пока, до нових відео.